Не знаю, який раз вже ми показуємо інструкцію по дозавантаженню котла, але часто буває, що коли розказуєш, людина не чує. Поїхали, дзвонить, ай-яй-яй, бороду осмолив, вії осмолив, не так зробив. Коли котлові там вже тільки жар бачимо на дні, це вже якби, ну, не критично, не критично. Але коли в котлові багато дров і його швидко затамувати, дрова гаснуть, тут назбируються гази, ми відкриваємо ці дверцята, може бахнути не по-дитячому. Значить, перше, запам'ятовуємо, перше, робимо заслоночку на повне, щоб була добра тяга, напряму, отак, вертикально. Заслоночку трошки я, може, перетягнув, затуго стало ходити, нагрілося. Перше, заслоночку вертикально. Друге, котлові має бути отак горіти котел. Якщо котел задавлений, треба йому дати десь підсос, щоб там горіло. При горінні знімаємо ці двері, робимо підсос повітря. Зробили підсос повітря ми. Зробили підсос повітря. Після того оцим регулятором крутимо на мінімум. І коли ми крутимо на мінімум, ці дверцята закриваються, щоб звідси не підсосило, щоб все повітря йшло через ці двері. Відкрили двері, плавненько їх відкриваємо, щоб не йшло повітря. І бачимо, вогонь йде туди. І спокійно кидаємо, що з нас там є, та кидаємо. Котел всеядний. Кидаємо, засипаємо, кого як. Кого як. Кого як виходить. Диму не спостерігаємо. Якщо у вас дим в такому режимі, на такому котлові, значить, проблема десь у вас в чомусь іншому. Скоріше всього, може бути в димоході, в чому. Отаке доски, тут бачимо сосна така з будівництва відходи, одночасно дрова. Все, що є, все здасться. Тому що ми ще не нагріли навіть половини бочки, треба її догріти донизу. Перший запуск, розігріти добре котел. Там воно десь собі під низом горить собі спокійненько. На здоров'ячко. На здоров'ячко. Хай воно собі горить, воно нам не заважає. Ми йому не заважаємо. Ми йому не заважаємо. Що робити? Ну, по-перше, треба, щоб тяга була. Якщо у вас немає тяги, та ви що робите? Бо як бачите, якщо у вас щось таке підозріло з притоком, можна. А, завісло. Можна двері привідкривати на вулицю, давати додатковий приток. І дивимося, там собі дровця горять знизу, десь там є вони, десь там вони горять. А у нас тут зверху лежать просто дрова. Нічого, я не бачу диму, ні запаху, нічого тут немає. Якщо все нормально робити, його не має бути. Заложили, закриваємо дверцята, закриваємо, а тут не видно, не виходить вогонь ще. Ми бачимо, він сюди горить, там вогонь є, а тут немає. Закриваємо дверцята, плотно закриваємо, щоб воно десь, ну, не отак, щоб воно не відскочило, а до кінця. Затиснули. Регулятор дали на повне. Регулятор дали на повне до упора.
І якщо вже знаємо, що у нас тяги багато, вже ми знаємо, яка там тяга, який у вас димохід, яке що, ставимо десь попереднє положення. Десь ми там ловили, скільки, знаєте, кожен по-своєму. Когось наповнив, когось трошки. Тут в цьому випадку можна так збивати спокійненько, бо тяга дуже сильна. Тяга хороший димохід. Версія люкс тягне дуже гарненько. Отака інструкція. Не перепутати нічого. Щось ви не перепутали, може бути небезпечно. Зараз, якщо котел повний дров, швидко відкрити двері, буде дим. Якщо зараз закрити ті бокові дверцята, затамується і відкрити двері, буде вибух. Так що нічого не можна тут путати. Бачимо, температурка впала, зараз він почне, ну, холодні дрова, зараз почне набирати. Все, всім до побачення.